Я колобок. Так, цього разу мене зліпили у формі жінки. Так виглядає колобок, якого ліпив дід, в якого давно не було баби. Взагалі, з дідом прикольно, але коли я бачу, коли він починає дивитися американський пиріг, то трохи напрягаюсь. Ми, колобки, знаємо трошки більше за вас, людей. Наприклад, ми е, прямий доказ існування пристрасті в пенсіонерів. Тому я точно знаю, що клімакс – це дешеві відмазки жінок від сексу. Немає значення, наскільки добре випікає твоя пічка, якщо вона все ще випікає. Я дуже амбітний колобок, тому хочу в минулому стати директором хлібобулочного заводу. Я впевнений, що переможу, бо хліб всьому голова. Дуже ображаюся, коли мене путають е, з російськими кулічами. Ми не родичі, це просто хлібобулочні зв'язки. Я з іншого тіста. Вони там взагалі трохи дивні, в когось корж надірваний, хтось там підгорілий, в когось не хватає булки якоїсь. Я чув, їм тепер в пекарні зразу пакет видають. Маю кузена в Америці, недавно гостював, але якийсь такий панський американець, так себе і називає, панкейк. То казав, що йому дуже тяжко в Америці, він там живе в чорному районі. Йому дуже тяжко, бо він не житній. Він пшеничний. Каже, якби був житній, то хлопці б його більше поважали. Каже, район в нього дуже небезпечний, то там є багато бандитів, вовк, заєць, і він ніби реп читає. У мене баба з дідом спік-спік. Я від зайця з вовком втік-тік, а лисиці відправив дік-пік. Я контрабас з білим порошком поставив на потік. Так, у мене нервовий тік. Його там так і називають Емінем. Ще каже, що в них там в Америці все дуже прогресивно. Каже, якщо батон захоче, е, наприклад, стати булочкою, то він не здивується. Якщо булочка захоче одружитися з булочкою, то він це теж нормально сприйме. Але казав, якщо Дмитрович все-таки педік, він ахуєє. Ну і взагалі, е, я закотився сюди, е, бо знаю, що людям треба хліба і видовищ. Так що тим, кому треба хліба, я тут, а кому треба видовищ, побачимося в роздягалці. Таких коржів ви не бачили з урожаю дві тисячі п'ятого року. На цьому у мене все. Нагадую, зустрінемося у роздягалці.